На полотні білому нитка лягає, червоний і чорним узори сплітає. Квітки, листочки, пташки та зірниці. Мов казка чарівна на світлій світлиці.
Добрий день, наші любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас особливий день, день, коли ми барвисті візерунки, вишиванки розквітають навколо. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про красу нашої вишивки, про давні її традиції та символи. Ми дізнаємося, які обереги ховаються в кожному хрестику, в кожній ниточці. Тож давайте разом розпочнемо цей чудовий день, сповнений яскравими враженнями та нових знань про нашу рідну вишиванку. Я пропоную послухати легенду про вишиванку. Колись давно, коли ще не було ні фабрик, ні машин, жила в одному українському селі вродлива та працьовита дівчинка Олена. Вона дуже любила свій народ, його пісні та звичаї. Одного вечора, сидячи біля вікна, Олена побачила дивний сон. До неї з'явилася прекрасна жінка в білому вбранні, розшитому чарівними візерунками. Жінка промовила.
Ці візерунки то обереги від зла, символи щастя та доброту. Передай їх своєму народу, і вони захистять його від лиха та принесуть радість у кожну оселю.
Прокинувшись, Олена відчула натхнення. Вона взяла полотно, голку та нитки і почала вишивати дивовижні узори, які бачила у вісні.
Кожна квітка, кожен листочок, кожен ромб та вишивка хрестиком різного кольору несли в собі особливий зміст.
Невдовзі односельці побачили неймовірні вишиванки Олени і попросили навчити їх цьому мистецтву.
З того часу і пішла традиція вишивати сорочки, рушники та інші речі обереговими візерунками. Люди вирішили, що вишиванка не лише прикрашає, а й береже від усього лиху, дарує силу та наснагу. З покоління в покоління передавалися секрети вишивки, і до сьогодні українська вишиванка є символом краси, мудрості та незламного духу нашого народу. Діти, а давайте разом прикрасимо нашу вишиванку.
Вишиту сорочку шила рано мати, різними нитками сиділа біля хати, шила, вишивала і тихо що співала, хай складеться доля, щоразу промовляла, щоразу промовляла. Сорочку вишивала тобі, доню, червоні маки й жовті колоски. Щасливо, щоб ти мала завжди долю, неси у світ традиції свої. О, а, о, о, а, о, о, а, о, о, а. За вікном вже місяць виглядає із хмари, свій промінчик, мов ту ниточку дає, а мати час не гає, та за вікном світає, для доньки вишиває, сорочку оберіг дає, оберіг дає. Сорочку вишивала тобі, доню, червоні маки й жовті колоски. Щасливо, щоб ти мала завжди долю, неси у світ традиції свої. Сорочку вишивала тобі, доню, червоні маки й жовті колоски. Щасливо, щоб ти мала завжди долю, неси у світ традиції свої.
Наша вишиванка вже сяє вогником.
Хай кожен малюнок радість несе.
Українська вдача в візерунках живе.
Нехай цей шедевр серце зігріває, про рідну країну завжди нагадає.
Носімо її з любов'ю в серці завжди, бо в ній України сяють сліди.